Підприємці із Полтави зустрілися із представниками підприємств Горішніх Плавнів. Обговорили умови роботи в реаліях сьогодення та можливості співпраці у галузі трикотажного виробництва. Адже через війну в Україні руйнуються підприємства, а разом з ними люди втрачають робочі місця. Порушені ланцюги постачання і логістики, виробничі витрати бізнесу збільшуються, а купівельна спроможність населення зменшується. Окрім зусиль бізнесменів утримати штати робітників, виплату заробітних плат на гідному чи хоча б звичному для них рівнях, дати можливість заробити на своїх підприємствах людям з окупованих територій, більшість підприємців намагаються підтримувати і допомагати і Збройним силам України. Всі ці наміри змушують відшукувати нові шляхи розвитку підприємств. Один з них – пошук і знайомство із новими партнерами. Саме з такою метою днями і відбулася зустріч підприємців за підтримки адміністрації Горішніх Плавнів та за співпраці із фахівцями обласної служби зайнятості, адже на кону створення нових робочих місць.
Наша задача сьогодні – забезпечити людей роботою. У нас з'явилися деякі перспективи, які зараз в стадії опрацювання щодо організації пошиву трикотажних виробів.
Частину ми беремо на себе таких замовлень, але якщо взяти в цілому, і коли я звернувся до Катерини Данилівни, так як ми вже працюємо з ними більше 15 років, щоб ми відкрили десь філіали в області ще допоміжно під трикотажний асортимент, була пропозиція, хороша ідея зібратись в Горішніх Плавнях, багато трикотажних підприємств, де хороше обладнання, де є люди достатньо високої кваліфікації, з хорошою продуктивністю праці. Нам важко сьогодні працювати всім, я розумію, вам, і утримувати виробництво, в когось оренда, обладнання, ремонт, заробітна плата, податки. І кінцевий результат для нас фінансовий важкий. Сьогоднішній день є такі замовлення, які могли б бути перспективними і на послідуючі роки. Відповідно, для нас і для вас це була б хороша перспектива із стабільності роботи, збільшення і робочих місць, стабільності виплати заробітної плати.
Важкі часи народжують сильних людей, а сильні люди створюють хороші часи. Сподіватимемося, що нова дружба підприємств Полтавщини закладе паростки добробуту для всіх жителів регіону.